Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачні вареники з картоплею та грибами. Цей рецепт мені дістався ще від моєї бабусі, а їй від її бабусі. Одним словом, це є старовинний рецепт. Тому я вирішила сьогодні ним з вами поділитися. Беремо просіяне борошно, додаємо в нього сіль, цукор і вінчиком перемішуємо. Тепер в окремій мисці вибиваємо яйця і виделкою їх трішки взбиваємо. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І тепер до взбитих яєць додаємо воду і ще раз все добре перемішуємо. Вода повинна бути кімнатної температури. Вливаємо рідкі інгредієнти до борошна і замішуємо тісто. Вам може знадобитися трішки більше борошна, тому дивіться, якщо тісто буде сильно липнути до рук, додавайте борошно ще. Вимішуємо тісто декілька хвилин, після чого загортаємо його харчовою плівкою або накриваємо рушничком та залишаємо відпочити приблизно на 30-40 хвилин. Після того, як тісто відпочило, присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто, трішки його обминаємо, після чого розкатуємо в тоненький пласт та вирізаємо кружечки. Беремо один кружечок тіста, трішки його в руках розминаємо, викладаємо начинку, в мене це картопля з грибами. Гриби я обсмажила із цибулькою, картоплю відварила і потім все разом пропустила через м'ясорубку. І ліпимо вареники. Защіплюємо добре краї, щоб вони під час варки не розварилися. І також за бажанням можна зробити ось такі завітушки. Я не знаю, як вони правильно називаються, тому я називаю їх так. Ці вареники можна зберігати сміло в морозилці, після чого їх відварювати, а можна і відварювати відразу. Варимо вареники в підсоленій водичці, як вони вспливли, варимо приблизно ще 3-4 хвилинки. В принципі, час варки буде залежати від того, якої товщини ви розкатали тісто. Якщо тісто буде сильно тонке, то варитися вони будуть менше. А якщо тісто буде грубше, то і варитися вони будуть трішки довше.
Готові вареники подаємо з маслом або сметанкою. Обов'язково спробуйте їх приготувати, це неймовірно смачно. Усім смачного та до нових рецептів!